Погода суперова. Хто це до нас завітав? Ідемо дивитись. Привіт, дружище! Кожен день до нас приходить. Кожен день. Сьогодні трошки вітряно. І йому будь-яка погода не заважає, щоб навідатись до нас в гості і поласувати щось смачненьке з нашого ставочку. Вітаю, любі мої українці, на своєму каналі. Давно мене не було в кадрі, виправляюсь. Сьогоднішнє відео більш присвячено роботі по саду, роботі по двору. Весна настала, все оживає, все цвіте, все піднімає настрій, хочеться щось саджати, сіяти. Буська нам складає компанію. Півник та курочки також нам складають компанію. Отже, це відео переважно такого формату. Я бажаю вам приємного перегляду і погнали дивитись. На обід сьогодні я варю такий супчик, знаєте, як польовий супчик, кулеш його ще називають. Такий з яєчком, з пшоном. Соломійка дуже любить, батьки поїхали. Щось треба такого легесенького після цих свят поїсти. А тут варю бульбочку, це на окрошку. Буду з курочки робити окрошку. Віталік мій просто обожнює. Можливо, хтось думає, що приготувати, так я, може, вас надихнула. Ось такі дві страви готуються. Ми сьогодні лінуємося самостійно їсти. Сьогодні цій принцесі треба, щоб мама годувала. Я отримала посилочку з агромаркету. Замовляла троянди. Ось і трояндочки. Тут їх має бути 8 штук різних. Всі в'ющіся, всі плетисті сорти від 3 до 4,5 метрів. Моя тітка рідна Ганна подарувала мені грошенятка на день народження. І ось я зробила собі від неї подаруночок.
Отже, що я позамовляла? Троянда англійська плетиста сяюча наречена, троянда плетиста Хендель, троянда плетиста Казино, троянда плетиста Дон Жуан. Що там, вискочила чи перелетіла?
Не чіпай її.
Далі троянда плетиста найяскравіше жовта, сонце світло, чорний принц, троянда плетиста, троянда плетиста, віолет парфум. Так, ось вартість всіх цих рослинок. Я замовляла комплектами. Тут вони розписані всі по окремості, але замовляла на сайті комплектами. Так, чоловік вже збирається для мене робити грядочки. Ми не будемо робити огород, ми будемо робити насипні клумби, насипні грядки для своїх рослинок. Ось якісь понаходив в стодолі дошки. Зараз спробую щось зібрати з цих дошок. І подивимося, що виходить. Треба буде докупляти дошки, тому що цього мало. А землі багато. Ой, які невеличкі грядочки получаються, клумбочки. Поки ще нічого ми не купляли додаткового. Робимо з того, що в нас є. Звісно, що цього замало ще. Конструкція не складна. Їздили на ринок за продуктами, і я не змогла пройти повз жіночки, яка продавала кімнатні рослинки. Оце по 15 гривень. У мене в Харкові був хлорофітум. Мені дуже подобається ця рослинка. До речі, вдома вона має бути в кожного, вона очищує повітря. Ось така квіточка, це з сімейства папороті. Ось така пальмочка. Вона, звісно, сказала мені назву, але я не запам'ятала. Напишіть мені, хто впізнав цю рослинку. Каже, дуже швидко росте, невибаглива рослинка. І ось такі. Я думала, це Рео. У мене в Харкові теж був Рео, але цей трошки волохатий. Вона каже, квітне рожевим, бо мені не вистачає зелені в хаті, і я би ще в неї щось би купила, але всього потрошку. Треба навести порядок ось тут понад літньою кухнею.
Тут навіть тюльпанчики ростуть, але тут переважно завжди тінь. Тут в куточку в мене хоста всходить. Хоста така кудрява, маленька, невисокий кущик. Цю примулу мені мама привозила ще восени, пам'ятаєте, коли багато рослинок привозила? Треба тепер тут полоти все, вибрати бур'янчик, щоб клумбочка була красива. Я хочу сюди ще посадити пеларгонії свої, парочку, тому що в тепличці вони підгоріли. Тут прижився шиловідний флокс, має навіть скоро зацвісти, але я не хочу його тут лишати. Ми його прикопали для того, щоб він просто не загинув, щоб я знайшла для нього ліпше місце. Тут його трава давить і камінчики. Це в нас якраз під виноградом. Ось ще маленький флоксик. І ось треба це все викопувати, пересаджувати. Тут вздовж парканчику я саджала восени жимолость. Ось вона вже прокидається, бачите? Прокидається. Ще тут три кущики жимолость. Для того, щоб заплітало парканчик, щоб його не фарбувати, буде така жива огорожа. А вздовж будинку треба знову полоти все. Тут лавандочка. Бачите, один навіть тюльпанчик красивий розпустився. Хочу тут навести порядок. Ось ми з мамою саджали оці кам'яні троянди, і треба їх теж прибирати, бо їх тут Глорія затопчує, і шукати для них інше місце. Роботи дуже багато, не все встигається. Отже, я це все діло почистила, прополола. Вже вечоріє. Я думала, що в мене ще буде час щось сюди посадити, але вже лишаю на наступний день. Ось лавандочка прокинулась вже. Вже маємо файні такі росточки. Сподіваюся, що вся прокинеться і будуть в нас тут красиві кущики. Прополола я цю ділянку. Це було дуже важко, це було дуже довго.
Сюди я ткнула оці герань, що були в тепличці. Бачите, їх трошки сонечко попекло. Вони в мене дуже хворіють. Дивлюсь, у людей такі шикарні кущі, такі шикарні квіти. У мене щось воно в цьому році не задалось. Захворіли вони. Оцю маленьку, я їй даю ще шанс, я не хотіла її викидати. Вона там щось ще намагається вижити, в неї маленький корінець, але я все ж таки даю їй шанс. Тут, в цьому куточку, сонечко пробивається, якраз тут буде полутінь. Ось стільки я бур'янів викопала. Ось ще відерце. Ці камінчики я збирала найбільші, які мені попадалися. Камінців дуже багато, але це теж непогано, це дренаж. Копати тільки що важко. Тут в мене ж, я вже показувала, хоста всходить. Ось малючок такий. І що цікаво, тут камінців взагалі нема. Тут дуже пухкенька земелька. Дуже пухкенька. Раз тут така файна земелька, я ще отут хочу посадити алісум. Він самосіється, мені тут дуже подобається. Я люблю квіти однолітки, які самі сіються.
О, С,
Що ти яблучко їсиш?
Д, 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 М, Д, Д, Д,
Щось яблучко таке страшненьке. <laughs> Де ти його взяла? Де ти його знайшла?
У, О,
Ще й в ліжко притягнула. Ми нещодавно прокинулись, ще в піжамах, ще валяємось.
Д, Б, Д,
Не переживайте, вона це яблуко не їсть.
О,
Дякую, що провели цей час з нами. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, бережіть себе і слава, і слава нашим ЗСУ. І все буде Україна!
Я, я, я.